Усім привіт! Зовсім скоро у нас розпочнуться свята, і я ось вирішила з вами поділитися. В мене є ось такий прикольний парфум, який дійсно підніме настрій, налаштує вас на Різдво, Новий рік, от, на якісь, можливо, особисті зимові свята. Давайте подивимося. Ось така дуже цікава упаковочка, це парфум Bliss. І подивіться, який дуже цікавий стильний флакончик, правда? Ось, він дійсно жіночний, він такий святковий. Ну, от не знаю, мені він, в принципі, сподобався вже от зовні, коли я його тільки взяла в руки. От. І чесно вам зізнаюся, в тестах, я коли пробувала парфуми наші, Bliss, він мені здавався дуже такий якийсь солодкий, нецікавий, приторний, але от відкриваю і щоб уже наповну, так? Зараз протестую його. От ви знаєте, верхні ноти, це так, дійсно вони солоденькі, це ваніль, малина. От це я зараз не перелічую склад, ви його прочитаєте в описі під цим відео, але от на що це мені нагадує, так? Ваніль, малина, якісь такі теплі ноти, можливо, ялинкові. От. Ну, тобто ось цей парфум, він теплий, солодкий, і він дійсно на холодний період. Та? Чому я саме кажу за Новий рік, Різдво, Святого Миколая. Ось це і може бути класний подарунок, і в той же час для себе чудовий подарунок, тому що, знаєте, що мені подобається, дівчата? Коли цей парфум відкривається, от верхні ноти, вони солоденькі, можливо, глінтвейн, от щось таке, а потім вони вивітрюються, от якщо ти не любиш такий солодкий парфум, та, хоча на холодний період року я от саме люблю солоденькі, та, якісь такі. От. Коли вивітрюються верхні ноти ягідні, оці такі ягідно-винні або ягідно-цукеркові, то залишається дуже приємна база, вона терпка, тобто вона не солодка. Я думала, що Bliss, він буде весь солодкий, такий, знаєте, дитячий, дівчачий. Ні. Він досить елегантний, він, верхні ноти солодкі, так, вони вивітрюються досить, ну, не те, що швидко, але, не, скажімо так, нормально вони тримаються, а потім на шкірі залишається такий приємний, глибокий, шикарний, деревний, такий терпкувато-деревний аромат. От я ж кажу, це дещо схоже, можливо, на ялинковий запах, або деревний, або щось таке, можливо, полиновий. Ну, я от люблю такі парфуми, щоб вони були глибокі. І він дуже стійкий, дуже приємний. І якщо, наприклад, спитати, підійде вам чи ні, я б порадила, щоб у кожної дівчини в зимовий період був оцей парфум, тому що він дійсно піднімає настрій, він зігріває, він дає енергію, от оцю таку, знаєте, зимову саме. І навіть от в таку пору, як у нас зараз дощ за вікном, Bliss, він дійсно піднімає ось життєвий такий тонус. А враховуючи те, як ми з вами зараз живемо, та на оці всі різні пригоди наші, та пригоди, погоди, події, то ось Bliss – це дуже класний антидепресант. І, між іншим, якщо у вас є подруга, якій треба підняти настрій, подаруйте їй теж цей парфум, або хоча б дайте їй понюхати. От. Ну і для хлопців теж, якщо ви подаруєте своїй дівчині або просто подрузі ось такий парфумчик, це, знаєте, це от щось типу дуже приємної філіжанки кави. Хоча є інші парфуми, от які ми називаємо кавова жінка, та, але от для мене наразі Bliss – це такий оптимальний варіант, який підійде усім, на кожній він буде відкриватися по-іншому, і це нормально, і це чудово, для дорогих парфумів це ок. От, але кожній він точно підніме настрій. Тому зверніть увагу, зігрівайтеся взимку, ну і кайфуйте, тому що життя треба жити тут і зараз. От, усіх з наступаючими святами, з прийдешніми святами, і давайте, давайте долати ці останні місяці року, щоб усе було супер.